Вітаю всіх, хочу подивитись. Оце Каміла Гаріс та Трамп. Ось, якого які шанси, хто який. Тому що ці розклади треба робити в динаміці. Є рейтинги, є політичні дебати, є процес. Всі розклади, які робляться на процес, треба робити в динаміці, тому що процес — це рух, і рух змінює ситуацію. Давайте подивимось. Хто в нас? Камала Гаріс, Каміла Гаріс, королева, непогано. Чи Дональд Трамп? Ну, дивіться, на Дональда Трампа випало сонце. Старший аркан, це королева Пентаклів. Також непогано, давайте дивитись. Двойственність ситуації. Ну, довга праця, вона довго в цій, перше, вона довго в цій сфері, вона робила довгу працю, щоб стати кандидатом в президенти, якщо що, ну, взагалі. Так, Трамп що у нас? Чесно себе захищає. Ось прям себе відстоює. І він вважає, що це буде справедливо. На Трампа йде ще справедливість. Також на Трампа й багато юридичних питань. Ми всі це пам'ятаємо, що він пов'язаний з всякою гидотньою. І смерть. Дивіться, зміни. По Трампу зміни серйозні йдуть. Старші аркани. Четвірка жезлів — це проміжковий результат. На неї йде проміжковий результат. Ну, дивіться. В принципі, я скажу одну річ. Шанси в них майже однакові. По тому, що я бачу. Рейтинги мені ніколи читати, скільки відсотків у кого. Я знаю, що коли йдуть кандидати в президенти, в них там завжди є опитування, хто скільки відсотків. Не читала, не знаю. Напишіть в коментарях, хто читав. Як по мені, 50 на 50. Десь так. Можу спитати ще так. Питаю. Питаю таким чином. Хто переможе в президентських виборах США? Ось прямо так. Хто переможе? Давайте. Тут буде відповідь так або ні. Давайте, ось так. На даний момент яка енергія? Хто переможе? Это Каміла Гарріс. Дев'ятка жезлів. Знову ні йде. Дональд Трамп. Тут двійка жезлів. <laughs> Дивіться. Жезлові карти. І ще не зрозуміло хто. Ось більше йде на Трампа. Все-таки йде на Трампа. Вибачте, мені йде на Трампа. Багато. Так, дивіться, тут Верховна Жриця випадає. А тут блазень. Подивимось, тут цікава боротьба почалась. Дуже цікаво.